Пане Валерію, знову ж таки, я тут говорила про гольф-дипломатію. Ліндсі Грем з Дональдом Трампом грали в гольф, говорили про мита, про 500% мита. Ліндсі Грем сказав, що нібито Дональд Трамп сам сказав про те, що ну що там з твоїм законопроектом і куди там його будемо вже вносити. Але зазвичай політичні експерти говорять про те, що ну навряд чи би до цього дійшло, що прямо аж 500% вони запровадять. Яка ваша думка?
Ну, я не буду тут оригінальним, я також не маю ніякого там якихось ілюзій про те, що ці 500% будуть запроваджені. По одній простій причині. Давайте зважимо на те, що до чого призведе 500% мит. Проти Китаю було там 157, якщо не помиляюсь, ну 150 плюс. Це відразу викликало колапс якийсь, так? Проти Канади було багато, проти Європи там також було багато, все відтерміновувалося. Ринки відразу падають і так далі. Трамп скільки завгодно може бажати високих мит, але ну, економіка – це живий організм. Він існує незалежно від того, яке ти правило йому встановлюєш, тому що економіка формується пропозицією і попитом. І ну, тут треба балансувати. Якщо є попит, ну, буде відповідно пропозиція. Є пропозиція, буде формуватися, можливо, попит, а можливо, ні, будуть купувати твій товар чи послугу. Це складно взяти і отак намалювати, тому що я так хочу. Ну, це приблизно так виглядає. Потяг стій, раз, два. А потяг не зупинився, потяг їде далі. Тому що є фізика, є закони природи. Так само і економіку я особисто сприймаю. Трамп сприймає її по-іншому. Трамп сприймає, що її можна там наказати. Ідея з покаранням Росії правильна. І Трамп вирішив, що от Ліндсі Грем можна там обмежити торгові відносини між Росією та іншими країнами, саме запроваджуючи високі мита. Ця ідея почала обговорюватися у Сполучених Штатах Америки ще до появи законопроекту. Але буквально за 2-3 дні до появи інформації про внесення цього законопроекту Блументаля та Ліндсі Грема у виданні New York Times виходить публікація, де мовиться про те, що розмірковують, якби карати країни за те, що вони торгують з Росією, зобов'язанням сплачувати високі мита, якщо вони хочуть торгувати США. А якщо не хочуть торгувати США, то й не сплачують. Мова ж йде про мита до казни Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо Китай, умовно, продаватиме якусь одиницю продукції до США, то він за неї має сплатити 500% її вартості як мито до бюджету Сполучених Штатів Америки. Ну, ніхто ж не заперечує. Але ще раз повертаю нас до того, що до чого призвели такі ініціативи Трампа раніше. А вже підписана угода Сполучених Штатів Америки з Індією та Китаєм. Це ті дві країни, про які говорить Ліндсі Грем, саме чому ухвалюється цей закон, тому що вони спрямовані в першу чергу проти двох найбільших покупців російської нафти – Індію і Китай. Стосовно ж інших країн, які також купують нафту російську і газ, це країни Європейського Союзу, ну проти них ми не будемо застосовувати санкції у вигляді мит, тому що це не санкції типові, це мита. Вони ж допомагають Україні. Ну, от уявляю, Сі Цзіньпін сидить і каже, ну так давайте тоді Україні дамо там 1000 дронів. Це ж теж буде допомога Україні. Як тоді Трамп буде пояснювати те, чому він накладає на нас такі високі мита? Тим паче, у Трампа це буде не зобов'язання накладати мита, а право. Це також поправочка. Ну, вибачте, це про що? От для чого це посміховисько? Ну, в мене таке запитання до американців. Ви для чого з нас знущаєтесь, дурите українців, коли розповідаєте про цей законопроект, в який всі свято повірили, ось-ось він буде ухвалений і поставить там під загрозу існування як такого путінського режиму, а виявляється, та ні, то ми трошки переробимо, підлампічимо його, підшаманимо, і що, для чого? Ну, так воно не працює, тому що, ну, все ж таки, ну, ми ж не геть телепні. Ми ж теж трішки починаємо розбиратися в тому, що відбувається довкола, саме тому, що ми стоїмо перед вибором, жити чи не жити, ви бавитесь чи не бавитесь, у нас по-іншому житті стоїть вибір. Тому я, чесно кажучи, цю всю історію про так звані мита сприймаю дуже негативно. Я чую багато коментарів від колег, та все ж таки непогано було б, якби ухвалили це рішення, воно політичне було б і так далі. А це дуже небезпечно. Якщо вони ухвалять таке рішення, потім будуть ходити і говорити, дивіться, ми ж ухвалили санкції. Нам Європа також розповідає, що вони санкції ухвалюють. А 20 мільярдів євро минулого року до бюджету Російської Федерації перерахували. Окей, в Російську Федерацію перерахували, з яких сплатили податки до бюджету. А Україні надали допомоги менше, ніж на 20 мільярдів євро. Це теж правда і неприємно. Початок 25-го року знаменувався тим, що Франція була номер один країною, яка закуповувала російський природний газ, скраплений газ, в той момент, коли ми знову продовжимо боротися з російською агресією. Тому реалія так виглядає. Звісно, ми навчилися вже з початку широкомасштабного вторгнення розуміти ці речі, їх сприймати, але не приймати. І ми маємо з цим щось робити. А саме, ми маємо переконувати і європейців, і американців в тому, що так політика не будується. Ми розуміємо, що відбувається. І санкції мають бути санкціями. Мита – це про історію Трампа з його відносинах з іншими країнами. І ще раз на завершення додам, ну давайте гіпотетично уявимо, ухвалюють такий законопроект. Буквально 2 дні тому Путін підписав із Сі угоду про взаємні мита. Їх, до речі, рівень не розголошують. І як далі буде Трамп розмовляти із Сі? Ну, на кого це розраховано? Перепрошую.
Ну там він же ж якось заявляв, що минулого тижня вони підписали з Китаєм якийсь великий гарний договір.
Ну так, так.
Тому Тут теж варто.
Ну так, а тепер будуть нові мита чи як?
Угу.
Ну, я перепрошую, просто от риторичне запитання. Тепер що, змінюємо знову? Ну, ми ж розуміємо, що це так не буде. Ну, то для кого це, на кого це розраховано?
Ну, певно, як все на території Сполучених Штатів, те, що говорить Дональд Трамп, вчергове підносячи нову перемогу, просто дістаючи з шухляди старе, давно забуте, скажімо так.
Так, однозначно так, але ну тут є один такий, друзі, момент. Я говорю зараз про це максимально спокійно, наскільки можу, оцінюючи ситуацію для того, щоб ми розуміли, де ми. Бо ми потрапили в таку пастку після президентських виборів у США, коли нам Трамп обіцяв, що я прийду, припиню війну за 24 години. Ми це добре знаємо, і критики на його адресу не так багато було. Я, критикуючи тоді Трампа кандидата, отримував багато на горіхи. Мені казали, ти не розумієш, що буде. А потім я отримував на горіхи, коли говорив, а тепер заховайте свою критику далеко, бо це один президент, з яким нам треба працювати. І нам зараз з нього треба взяти по максимуму. Ні, ти став трампістом. Говорю, так я ж був вчора ще, ну, байденістом, чи як там правильно. Тому я не підтримую ні республіканську течію, ні демократичну течію, тому що одна і інша шкодять Україні. Нам потрібно розуміти, як будувати свої відносини із Трампом. Трамп буде багато говорити про перемоги, про здобутки і так далі. Он зараз ситуація в Україні непроста з Іраном. Він розповідає на кожному кутку про те, що він знищив ядерну програму Ірану, виходить Росія і каже, та вона за 2-3 місяці відновиться. А потім Трамп каже, ну, певне, ми не всі знищили ядерні об'єкти, у Ірану є, мабуть, ще. І Трамп такий, тобто він не інший, іншого не буде. Для того, щоб був інший, нам треба дочекатися щонайменше 20 січня 29 року. Тоді буде щось по-іншому. А до цього періоду нам доведеться з американцями працювати. Європа це чудово розуміє. Вона так вибудовує політику. Ми також вже навчилися це робити. І я вважаю, що правильно. Тому Трампу Трампове, а Україні українське. Трамп хай займається своїм трампізмом в Америці, а нам займатися треба відстоянням українського суверенітету. І це не просто буде робити в умовах саме того, що Америка не вбачає за можливе надавати Україні допомогу військову, фінансову в наступному році. Ну, принаймні, в бюджеті, який поданий до Конгресу на ухвалення, ну, зовсім немає про військову допомогу Україні. Та й в 25-му році ж не було, давайте скажемо щиро, це те, що ми отримаємо ще по програмі 24-го року. І в силу такої критичної ситуації, яка склалася, Європа змінюється. Європа, яка сиділа рівненько впродовж фактично 80 років після Другої світової війни, то зализувала рани, справедливо зализувала, тому що дуже складно було Європі після Другої світової, однозначно. Потім Америка зрозуміла, що допомагаючи Європі, вони допомагають нам.
Були різні президенти в різні періоди, вони плюс-мінус здійснювали однакову політику зовнішню. Нині Трамп також здійснює, в принципі, єдину політику США на міжнародній арені. Вона мало чим відрізняється за суттю, але за формою вона відрізняється суттєво, тому нам складно в цій ситуації. Але Америка – це не про Україну, Америка – це про американський інтерес, в тому числі в Україні і в Європі. А от Європа зараз, в силу обставин, що склалися, не завдячуючи всупереч ситуації, вона справді стає сильнішою. І не випадково на Росії вже кажуть, давайте не дозволяти Україні вступати в Європейський Союз, бо тепер Європейський Союз не просто буде економічний союз, а швидше за все військово-політичний, ну, політично-військово, можливо, економічно-військовий союз. І чим далі, тим більше в Європі про таке розмов. Це не буде мати явно вираженої форми якоїсь, як на мене, там, створення військ Європи і так далі, але неформальне об'єднання країн в якісь там коаліції рішучих, мало рішучих, більш рішучих і таке інше, буде посилювати спроможності Європи чинити спротив можливій російській агресії. Європа, точніше Росія, тому й говорить: ні-ні-ні, України там не має бути. Але вже пізно. Потяг пішов, і виділення допомоги фінансової, військової нам від країн Європейського Союзу в рамках власних витрат на оборонку, і наш складний, але все-таки рух до Європейського Союзу, він засвідчує про те, що Росія втратила Україну, вона хотіла її контролювати, вона через те задає нам неймовірної шкоди, робить це в силовий спосіб, хоче знищити, але для Європи тепер вибір екзистенційний. Так, абсолютно так, екзистенційний, друзі. Або Україна встоїть, або впаде Європа. Тут дуже просто. Єдине, що зараз в силу обставин, знову ж таки, державницьких інтересів і так далі, керівників різних країн, вони намагаються цей процес якомога ширше розтягнути, якомога довшим його зробити. Ну, це також за законами економіки і політики, чим плавніша синусоїда зростання економіки, тим довготриваліший період стабільності. А стабільність для будь-яку політика – це ж основа і суть політичного твого життя, спокійного політичного життя, аби просто ти дожив до завершення своєї каденції чи виборчого періоду. Тому я розцінюю зараз там будь-які заяви Трампа про перемогу, ну окей, хай собі будуть. Послухали, пропустили мимо вух і поїхали далі своє робити.
Ну, тут знову ж таки, бачите, ми з того, з чого розпочинали, з мит або ж з санкцій. І Дональд Трамп, він зазвичай виступає за торгівлю і за максимальне зняття там якихось санкцій і мит. Ну, те, що, звісно, не служить Сполученим Штатам. Я маю на увазі, знову ж таки, про те, що Трамп підписав указ, яким скасував низку санкцій проти Сирії з метою підтримки стабільності і миру в країні. Указ припиняє дію багатьох обмежень, запроваджених попередніми адміністраціями, однак зберігає санкції проти Башара Асада і його оточення. Але знову таки, якщо ми дивилися на те, як Сполучені Штати там підтримали Ізраїль і вдарили по Ірану, і думали про те, що а раптом, ну, можливо, колись так станеться і по відношенню до Росії, то зараз, дивлячись на те, як Трамп знімає санкції з Сирії, питання виникає аналогічне: чи не зробить він так само по відношенню до Росії?
Він вже зняв низку санкцій, які дозволяють і в банківській сфері, і проти Росатому реалізовувати проєкт в Угорщині. І це знову ж таки Трамп не про санкції, Трамп про мита, і будь-яка нагода буде ним використовуватися для послаблення санкційного тиску проти Росії, тому що в його переконанні це дасть змогу Росії розвивати економічні зв'язки із Європою і всім світом і зменшувати залежність від Китаю. Ну, тобто така логіка. Бо з початком широкомасштабного вторгнення в нього є залізобетонний аргумент. З початком широкомасштабного вторгнення об'єм торгових відносин між Китаєм та Росією зріс втричі. Він був, якщо я не помиляюсь, близько 80 мільярдів доларів, зараз 240. Ну, якщо я помиляюсь, ну, в 2,5 рази точно зріс. І це аргумент. Так, це аргумент. І він за це постійно критикує Байдена. Через те, що ти ввів санкції, попереднику, тому Росія наблизилась до Китаю і так далі. Але Трамп не хоче розуміти іншої суті. Китай поглинає Росію. Потроху, але потроху він її з'їдає економічно. Тому тут також є проблема, бо з'являється ще більший монстр на євразійському континенті, аніж був. І треба зберегти оцей баланс. Це дуже складно і непросто. Коли Трамп скасовує санкції проти Сирії, то в Сирії сьогодні немає війни, в Сирії відбулася зміна режиму. Фактично новий лідер Сирії сьогодні приймається усіма країнами Заходу, майже всіма. Він дійсно заявляє про свою прозахідну позицію. І навіть ну, така примітна історія, Сирія відмовляється від спірних голанських висот на користь Ізраїлю. От дивіться, наскільки вони йдуть крок за кроком на деескалацію, що, на думку моїх багатьох колег, яких можна назвати іранознавцями або знавцями Близького Сходу, засвідчує, що сьогодні ісламський світ вирішив все-таки зупинитися у своєму прагненні поширювати ісламізм на весь світ, так, а зберігати свій контроль і владарювання над тими територіями, де вони нині є. Тобто це може справді змінити відношення і відносини загалом мусульман і інших країн, так? Але, наприклад, про Іран поки що не доводиться так говорити, тому що шиїти залишаються радикальними, мір будував довго свою систему, це така собі умовно, знаєте, ФСБ, да? Який не збирається поступатися владою.
контролює багато проксі-груп на Близькому Сході. Тому стосовно скасування санкцій проти Ірану, перспективи я такої поки що, скажу так, на даному етапі не бачу. Але я не виключаю, що, наприклад, там Іран може потрішку пом'якшувати свої відносини з Заходом. Тим паче, на початку широкомасштабного вторгнення країни Європи розглядали можливість зняття санкцій проти Ірану, коли ще Іран, так як і нині, залишався країною терористом, за рішенням Держдепу США, зняття санкцій для того, щоб купувати нафту як альтернативу російській. Але в десь який певний момент вони від цього відмовилися. Продовжили купувати і Росії і так далі, і тому подібне. Ну, можливо, там і через якісь історії Саудівської Аравії і так далі. Я зараз вам не готовий достеменно це повідомити, але по факту так і є. Тому рішення Трампа про скасування санкцій там проти Ірану і проти Росії будуть визначатися низкою умов зовнішньополітичних. І Сирією були підстави скасувати. Я просто хочу ще вірити в те, що Трамп не зможе скасувати санкції проти Росії до того моменту, поки буде йти гаряча фаза війни. Як тільки вона припиниться, він почне це робити. Так само з Іраном. Допоки не буде підписана угода, він не скасує санкції проти Ірану. Жодні. Ну я знову ж таки хочу в це вірити. Ну, принаймні, поки що це так виглядає. Хоча, знову ж таки, допускати чогось 100% з Трампом складно.
Та, нам би дуже хотілося знайти якісь причинно-наслідкові зв'язки і логічно мислити в цій ситуації, але раніше ми логічно не могли мислити по відношенню до Росії, а тепер ми ще не можемо орієнтуватися на логіку, коли говоримо про Америку. Пане Валерію, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
І до наступної зустрічі в ефірі, вам кажу.
Бережіть себе, хай щастить.
Громадський діяч і голова благодійного фонду "Нова дорога" Валерій Клочок був з нами на зв'язку цієї години.